Неймовірно смачний, ніжний, низькокалорійний десертик. З задоволенням ділюся з вами цим рецептом. Беремо миску, вбиваємо в неї 2 яйця, додаю цукор або цукорозамінник та обов'язково просіваю борошно. Додаю розпушувач, дрібку солі, беру міксер та все добре перемішую до ось такої однорідної маси. Перший шар десерту шарлотка, тому нам знадобиться одне яблучко. Зачищаю його та нарізаю на ось такий маленький кубик. Додаю його до тіста. Беру силіконові формочки та в кожну з формочок викладаю по одній столовій ложці. Випікаю в розігрітій до 180 градусів 15 хвилин. Тим часом приготуємо полуничний джем. Беремо полуницю, цукор, доводимо до кипіння, перебиваю все блендером, чайну ложку агар-агару та постійно помішуючи варимо 2 хвилинки. Кожну з формочок по одній столовій ложці та даємо вичахнути 15 хвилин. Тим часом приготуємо сирну верхушку. До сиру додаю цукор, крохмал та ванільний цукор, трішки молока та все перетираю блендером. Викладаємо в формочки та ось так розрівнюємо. Перекладаємо все в холодильник хоча б на одну годинку. Десертик дуже добре дістається з формочки, має ось такий неймовірно красивий вид та дуже-дуже смачний. Я бажаю вам всім смачного, дякую за лайк та підписку.